Доброго ранку! Вітаю вас! В ефірі «Ранок музичний», і сьогодні його проведу разом зі своєю колегою, ведучою Ольгою Лютою. Оля, привіт, доброго тобі ранку!
Доброго ранку, Володимире. Музичний ранок вітає шановних глядачів. Адже пісня зранку, гарна пісня, вона справді заряджає позитивом на увесь день. Так само, як погана пісня навпаки, так, Володимире?
Ти знаєш, абсолютно погоджуюся. От з тобою говорили про безліч речей на радіо, на телебаченні. От якось про твій ранок, про твою пісню ранкову ще не говорили. От для мене було б цікаво, для слухачів, можливо, телеглядачів, от яка та музика вранці Ольги Лютої там лунає чи не лунає.
Ну, по-перше, має бути це пісня не попсова, а якщо попсова, то якісна попса. От, і це має бути пісня якась, я не можу тобі це пояснити, але така, що чіпляє, і вона і не порожня, і не дуже така, і така, що не дуже навантажує.
Угу. Ну, все ж таки має бути музика вранці, так, от для тебе?
Ідеальна пісня саме така. Має бути музика вранці обов'язково, так.
Створює. Коли ти так пішки йдеш на роботу, заряджаєшся, і потім весь цей позитив доносиш до
Так, але в навушниках я не дуже люблю ходити, тому що все ж таки працівниця радіо, я маю на увазі на дворі слухати музику, це хіба що десь в автобусі, на велосипеді, Боже упасі, тому що <laughs> треба чути, як проїжджає машина, так небезпечно.
небезпечно.
А просто ходити і щось всередині себе співати або пригадувати якусь приємну композицію, так, це у мене виходить.
Угу.
І більш того, знаєш, бувають такі дива іноді з людьми, у котрих дуже розвинена інтуїція, що якась пісня крутиться у голові, а потім за кілька годин або увечері вона десь звучить. Десь з якогось магазину або десь з якогось відкритого вікна.
Угу.
Тобто такі дива трапляються, напевно, ми самі притягуємо гарні пісні до себе.
Звичайно, я думаю,
Тобто ми притягуємо самі до себе і гарні пісні, і позитив. І сьогодні ми також притягнемо до себе величезний позитив. Більш того, легенду. Вона прийшла до нас сьогодні з тобою.
абсолютно погоджуюся, тому що позитив, драйв, енергетика, поезія, музика – все найкраще у наших програмах. Сьогодні мова піде про
Про візитівку Полтавщини, групу.
групу «Краяни». Тепер вже ми запрошуємо як на радіо, так і на телебачення цих наших славних музикантів. Буквально за кілька хвилин вони з'являться у нашій студії. Ну, а нещодавно нам пощастило з ними разом бути на святі закоханих романтиків, де вони виконували свою пісню «Любимая моя» і не тільки, приємне спілкування. До речі, зараз ми пригадаємо і потім ще поділимося такими враженнями. Так що чекаємо на гурт «Краяни» у нашій студії.
Так, і залюбки подивимося. Угу.
Ну що ж, друзі, ми хотіли для вас зробити маленьке свято. Щось нам вдалося, щось не вдалося. Я думаю, що ми будемо продовжувати тримати. Ще раз дякуємо, що прийшли. Ми вас всіх любимо. День Святого Валентина, день усіх закоханих. Даруйте один одному поцілунки. Спасибі, що прийшли.
Так, зі святом, я думаю, що цей день перейде в такий красивий-красивий вечір.
Кохайтеся. А вечір перейде в ніч.
Так? Отже, Валентин, Валентина і Валентин 2, так, працювали сьогодні для вас, і ще дуже багато Валентинів.
Да. Хоча протягом нашої зустрічі один одного назвали як тільки завгодно, тільки не Валентин з Валентиною. Але все проходить з досвідом. Кохайтеся. Пока.
Привет, крылья стрелы, и я одет. Забираюсь выше, чем всегда, я над облаками. Раскрываю крылья и слегка, разукрасив небеса, картину вижу на земле.
Будет он и больно ему. Но в жизни роль моя — летать и стрелять, соединять сердца.
Свято закоханих романтиків на День Святого Валентина. От ми з Ольгою провели і придумали це свято, запросили наших полтавських музикантів, зокрема гурт «Краяни», який люб'язно погодився, так само, як і сьогодні, люб'язно погодитися прийти до нашої студії. Тож із задоволенням вітаємо наших славетних земляків Сергій Старченко, Анатолій Поляй. Хлопці, доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, наші друзі.
Ну і скажу, що Сергій Бацман передавав привіт, написав на Фейсбуці, що він, на жаль, не зможе приїхати, але також тут подумки з нами, як учасник групи «Краяни».
Я думаю, він десь там, де телебачення, от там.
Сергій, ти де?
Сергій, привіт!
<laughs> Виходь.
Виходь. Так. Отже, ну, почнемо, мабуть, з того, що ми зараз переглянули про свято, яке ми влаштували. От ви виконали там одну свою пісню «Любима моя», дуже класно. Ми ще подивимося сьогодні і послухаємо. От взагалі, от, як вам такий формат, який ми запропонували, тобто таке вільне спілкування, музиканти, глядачі, от, поділіться ще враженням.
Ви знаєте, особисто мені, ми йшли, звичайно, на ефір і думали, що буде все заплановано. А зустріли багато друзів, музикантів, і, до речі, з вами зустрілись. І це було настільки просто, так кайфово і так спонтанно. І це насправді якийсь формат такий новенький. І так було невимушено для людей, для нас, музикантів, було зовсім якось неприємно здивовані були від того, що насправді формат інтересний для нас був.
Я зараз попрошу нашого режисера дати фотографії, які ми спеціально підготували, тому що спогади, вони ще живі, незважаючи на те, що вже кілька днів минуло. Але от, ну, до речі, ви не знали, хто ще буде брати участь серед музикантів.
Взагалі. Ми абсолютно не знали, що це за версія буде.
Це 100%. От просто ми з Олею запропонували таку версію, що от, ну, в такому форматі такого вогника.
Формат, я би сказала, навіть такого вогника, да, коли музиканти тут сидять, п'ють каву, і не тільки каву, тому що все ж таки був День Святого Валентина, і виходять, співають, потім знову сідають.
До речі, от ще на початку, коли всі прийшли, от музиканти ну, хвилювалися, як при кожному виході на сцену, от запитували там, коли говорити, що говорити, а коли ми так спокійно, розслабтеся, хлопці, пийте чай, каву, от, і все таке інше.
Так, було.
Ну, хотіли створити.
Я, до речі, відзначила, що «Краяни» – це вже величезний стаж у цієї команди, і вони хвилювалися. А це говорить про те, що це професіональна команда, тому що ми це добре знаємо, що коли людина не хвилюється, це що вона байдужа до того, що вона робить. А «Краяни», вони так приємно хвилювалися. А коли ми будемо виступати, а чи встигнемо мікрофони, а чому забрали гітари і кудись унесли гітари. Але і без них було дуже чудово, тому що дуже гарна пісня, дуже гарна аранжировка.
яку ми сьогодні будемо дивитися і слухати.
Та, «Любимая моя» на пісню. Ну, а я ще додам, що багато ще людей говорили, ті, хто прийшли на свято, так це Краяни, так вони ж такі, як і ми.
Зрозуміло.
Так це ж оті, ні, це ж оті краяни, так?
Вони ж такі, вони ж такі прості, вони ж нормальні. От, ну, людей у багатьох ще є таке, да, враження, що якісь такі зірки, вони
<laughs> Вони ж тут сидять з нами. Є, так.
Однозначно.
віддалені від звичайних людей.
Ну, ви праві, хвилювання взагалі весь час присутнє з нами. Ми, хоч і багато років на сцені, але хвилюємося все одно, коли виходимо на сцену. Вже потім однозначно вже ніби краще стає. Да? Тому що в контакт входиш із глядачем, слухачем, і однозначно вже покращення йде на рівні такому емоційному між слухачем і виконавцем.
Виконавцем, да?
Да.
Ну, я ще хотів додати і поговорити. От я знаю, що у вас, Оля, вас поєднує ще така співпраця творча, тому що ви разом народили не одну пісню.
Так, це точно.
От розкажіть кілька слів про це. Все ж таки, це також.
Так, ну початок вже ми знаємо, так, про те, що ми запросили краян до нас на ефір, і Сергій Бацман подивився мої вірші. Згодом Анатолій також каже, давай напишемо гарну пісню, наприклад, там, з новорічною тематикою. От. І мені одразу ж в той же вечір чомусь, знаєш, прийшов, так би мовити, прийшов в голову такий, прийшов в голову якось грубо так звучить. Прийшов до мене такий образ <clears throat> дівчинки, яка приходить до свого коханого і струшує сніг зі свого одягу, <clears throat> а там вже шампанське, вже новорічна атмосфера. І ти прийшов ко мне, і ти прийдеш ко мне, стряхнешь с одежды снег. І на основі ось цих рядків простих таких житейських, життєвих, і написалася пісня про Новий рік.
Да. Дуже чудовий сюжет пісні у тебе вийшов, да? І на основі цього сюжету вийшла гарна пісня.
Да, там були і апельсини, мандарини, і дівчина, яка приходить до коханого і струшує сніг.
Так, це точно.
Новий рік без мандарина вже не буває. <laughs> Однозначно.
Ну,
Так.
так, може, ну, там і банальні якісь речі були, але все ж таки якась романтика була присутня і є присутня. Чому? Тому що ця пісня регулярно звучить на новорічних заходах.
Ну, не тільки ця, а й багато.
І не тільки ця,
Не тільки
От,
так.
багато.
Так, да.
я знаю, у вас там ще інші пісні є.
До речі, краяни навчили мене писати саме пісенні тексти. Там більше має бути голосних, там більше має бути співаних таких складів, співаних звуків. Це вже відрізняється, цей характер від звичайних віршів, від інших віршів.
Так.
Я думаю, що ви ще напишете багато
Це потрібно вже окрему передачу буде на цю тему.
окремо, так, абсолютно слушно. Ну, після Валентина ми переходимо до основної частини нашої програми про те, що от ми знаємо, що Ви готуєте ювілей, концерт, ювілейну програму до свого ювілею. Скільки років вже? 40 років?
Так, більше 40 вийшло, так,
Більше 40, 40.
Більше 40 років.
так.
Ну, події зараз і раніше не дуже сприятливі для того, але от у вас ця ідея, вона залишається. От що вже зроблено, що ще плануєте, що можна вже таке розказати про це?
Ну, я почну декілька слів, тому що в 2014 році це було б 40 років, вже скільки 16, вже більше нам. Але оскільки ситуація в Україні, насправді, як ти сказав, не зовсім концертна, і ми відмовились працювати цей концерт ювілейний. Але ця традиція, і ми хочемо однозначно провести. І ми не те, що хочемо, ми обов'язково проведемо цей концерт, тому що не кожен колектив може на сьогоднішній день сказати, що він стільки працює на сцені і регулярно зустрічається з слухачем своїм. І хочеться ж показати свої ті пісні, які ми виконали раніше, і, звичайно, ті пісні, які зараз з'явились. І це ми, я не знаю, скільки нам потрібно буде часу. Ми зараз формат цього концерту не сформували, як правильно його зробити, тому що от на сьогоднішній день думаєш одну думку, на слідуючий день хочеться більше.
Да, ще не сформували. Да, да.
Багато друзів дуже хоче виконувати наші пісні, бути разом на нашому концерті.
Да.
Ми формуємо зараз цей концерт і обов'язково, обов'язково ми його зробимо. Так, Анатолій?
Да, я думаю, так. Іде час на підготовку, і ми його зараз плануємо, як ми це будемо проводити. Да. І дуже багато обговорюємо на цю тему. Ну, я думаю, що по результату, як ми вже будемо готові, ми обов'язково вас запросимо.
Так, і ви, до речі, будете його знімати.
Да, <laughs> так.
Однозначно, <laughs> тому що наші повинні наші знімати краян, тому що і прошлого року, коли нам було 35 років, той раз, коли знімали, то нам дуже сподобалась версія, яка концертна така. Він, до речі, був більше 4 годин. Ми так думали, що ну чи зберуться люди, чи не зберуться.
Угу.
За неділю були продані всі квитки, і листопад був заповнений, і люди стояли практично в залі. І це було настільки вражаюче. Ми готувалися до останнього моменту. В 6 годин концерт, а ще десь з 5:30 сцена монтувала, ще все, народ чекає вже, гудуть, запускайте вже людей. І потім, коли люд зайшов, ми вже заспокоїли, що повний зал і пішов концерт. Ну, це якесь особливе переживання. Так що
Я хочу сказати, що особлива аура позитивна, коли виступають краяни, чи це відчувається в залі, тому що я дуже багато разів була у ролі глядача.
Це точно.
І коли виходять краяни, наприклад, якщо так, солянка, якщо концерт з різних номерів складається, то коли виходять краяни, то зал просто якось Так оживає і гарно реагує. І чи правда те, що розповідають, що через вашу таку дужу ауру позитивну з вами колись гастролював якийсь святий отче, батюшка, супроводжував вас під час гастролей, тому що каже, я чувствую вашу положительну ауру, я хочу з вами побути.
Ну, було.
Неодноразово це було, звичайно.
Так, було.
Це тому що наша гастрольна діяльність була дуже обширна. На жаль, на сьогоднішній день вона не така, тому що всі розуміємо, по яким причинам. Раніше ми спали на концертах, ночували, автобуси, літаки, там все, ну, більше було раніше.
І навіть на теплоході, здається, по Тихому океану у вас був круїз.
Да. Так, ми були дуже багато, не тільки ми були за кордоном, дуже багато країн світу проїхали. Я вже про це неодноразово в інтерв'ю говорив, що більше 35 країн світу.
Угу.
Ми були більше півроку в шаленому такому круїзі, де побачили дуже багато країн світу, виступали, показували свою творчість. Але що відносно України, то ми дуже було раніше багато концертів. Ми навіть інколи не вспівали просто, Боже, завтра два, післязавтра три.
Перевести дух, так?
По три концерти в день було. Ви розумієте, наскільки це було важко фізично, але було дуже приємно, що була така в нас, навіть коли ми жили в квартирі, написано «Квитки на Краяни, всі продані». Завжди. Це куди не приїжджаєш, було настільки приємно, що це потрібно людям.
Круто. А ще мені дуже цікаво, як записувалися Краяни, ну, наприклад, у тій же ж камерній студії у нас, так, у будинку радіо,
На обласному радіо.
На обласному, так.
коли не було можливості раніше робити аранжування, ну, аранжировку, то як ви грали вживу, співали вживу, все це було дуже важко, важко записати.
Да, один дубль ще Леонід Сорокін, я пам'ятаю, да? Зараз Анатолій, до речі, має свою студію, і це можна трошки, зараз моменти пішли більш такі серйозніші, що можна залишити, зупинитись, да, Толі, в будь-який момент.
Так.
А раніше ми прийшли всі, підзвучиться повністю ударна установка, гітарочки, клавіші, до мікрофонів всі стаємо. І з першого дубля ми повинні заспівати. Ну, на крайній випадок, з другого дубля. От від початку до кінця пісня.
До кінця.
І з підспівками, і все правильно, так іначе ні, іначе.
Це, до речі, ще я застав. Звукорежисер був дуже радий і щасливий, коли ви не записувалися з другого або з третього дублю. Він розумів, що йому далі там потім треба буде робити, але все наскільки.
<laughs>
Але воно якось мобілізація була у музикантів, що вони не могли так трішки більше розслабитися і більше були підготовлені до
Готові приходи. Так.
Так, однозначно,
цього.
Абсолютно, да.
однозначно.
Ну, техніка і техніка, і тут багато можна говорити, от який звук був тоді, який зараз, але от як на мій погляд зараз можна набагато ширше себе показати і проявити, та?
Угу. Абсолютно.
І в
Абсолютно так.
Це точно навіть, да.
студії, от як в запису.
І творчі думки, вони виникають в процесі, цьому процесі творчому, коли підходиш до аранжування, до написання пісні, мелодії, так. От, безліч звуків можна, ну, бібліотека звуків є, да, де вибрати той необхідний звук, який потрібен зараз на ту чи іншу композицію. Тобто Можливостей більше, це однозначно.
Зараз я пропоную подивитися і послухати бібліотеку звуків і відео, тому що те, що ми знімали під час виступу вашого на святі закоханих романтиків, пісні «Любима моя», така своєрідна
Так.
До речі, я не бачив ще. <laughs> Дуже приємно буде.
відеоверсія є. Давайте подивимося.
Когда был одинок, я о тебе мечтал, в душе так ждал, надеялся и верил, что встречу я тебя. И вот судьба свела, для нас с тобой любви открыла двери. Сбылась моя мечта, любовь ко мне пришла, и жизнь мою ты счастьем одарила. Ты долгожданная, родная ты моя, тепло души своей мне подарила. Я знаю и верю, половинка ты моя, весь мир тебе дарю, любимая моя. Весь мир тебе одной дарю, любимая моя. Пройдем вдвоем всю нашу жизнь и лучшие возьмем воспоминания. И за любовь твою тебя благодарю, желанная моя, мое дыхание. Ушла печаль моя, душа вновь ожила. Тебя люблю и знаю я, любимый твой. Смотрю в твои глаза в надежде навсегда, что лишь с тобой навеки буду счастлив я. Я знаю и верю, половинка ты моя, весь мир тебе дарю, любимая моя. Весь мир тебе одной дарю, любимая моя. Я знаю и верю, половинка ты моя, весь мир тебе дарю, любимая моя. Весь мир тебе одной дарю, Любимая моя. Да, я знаю и верю, половинка ты моя, весь мир тебе дарю, любимая моя, весь мир тебе одной дарю, любимая моя. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, любимая моя.
Надзвичайно романтично, і пісні, і краяни, дуже природні, яскраво. Хлопці, дякую вам за пісню. Як вам відео?
Дякую вам.
Дякую вам. Дуже суперово, просто суперово.
Подобалось?
Так, просто клас.
Дуже така
Неочікувано.
Неочікувано, да.
До речі, да.
танцювальна композиція, що важко всидіти на місці.
Наші хлопці постаралися. Олександр Усачов, Дмитро Панченко, Олена Кваша.
Їм теж велике вітання, дякую.
Все це змонтували, зробили.
Дякую вам. Дякую вам.
Дуже приємно, да.
Так.
Давайте такий формат продовжити. Просто спілкування таке чудове,
Однозначно.
Не питання.
просте.
8 березня на порозі. Ми вас уже запрошуємо.
<laughs> Таких зустрічей повинно бути більше.
Дякую. Більше, да.
Більше, однозначно.
Так, тим більше, що вже багато людей хоче, будемо продовжувати безперечно. Продовжуючи тему того, що ви готуєтеся до свого ювілею, от скажіть, цей концерт ви плануєте тільки в Полтаві чи, можливо, в інших містах нашої області, можливо, ще десь, тому що краяни вас знають мінімум в 30 країнах світу.
Однозначно, да. Але в нас є такий, ми плануємо ще концертний тур в рамках нашого ювілейного концерту. Ювілею, нашого ювілею, да, і буде якраз концертний тур.
Так, я саме про це.
От по Україні. По Україні, я думаю, можливо, в деяких регіонах ми будемо з нашими друзями виступати, до речі, от, музикантами, теж ведемо перемовини.
Однозначно, да. Ведеться перемова.
От, тобто, я думаю, постараємося зробити таку максимально цікаву програму для наших слухачів, глядачів.
Максимально більше для...
Тим паче нагадаємо їм про те, що ми дійсно ще існуємо, тому що, ну, на жаль, такий час, що концертів майже 2 роки зараз таких турів немає. Ну, по Україні ми знаємо, який час. От, то я думаю, що в рамках ювілейного концерту якраз буде приємно для людей, які нас ще пам'ятають, яким ми покажемо свою нову програму, нові пісні, ну і новий позитив внесемо, нову енергетику.
Угу.
Я думаю, в такому плані.
Наскільки ти сказав, що нас навіть як найменше в 30 країнах світу, ми ведемо зараз невеликі переговори, щоб показати не тільки в Україні, не тільки для всієї нашої, а й для закордонного слухача, тому що насправді є шанувальники, ми про це знаємо.
Так.
Ну, хай буде така трошечки, ми не будемо говорити де і що, тому що...
Я тільки хотів сказати, уявляєш, Оля, десь там в Нью-Йорку йдеш, там, а тут плакат.
Так, там дуже багато українців.
Гурт «Краяни».
Чому там дуже багато українців?
А непогано, йдеш по Нью-Йорку, от краяни, да?
Супер. Так.
Так.
А ми напишемо пісню англійською,
А ще
Да.
так?
під ним ще написано «All tickets продано».
Окей, да.
Окей?
Only one, only me. Only you, special for you.
До речі, я знаю, що хлопці прийшли не з порожніми руками, як справжні джентльмени. Вони з собою щось принесли для нас. А що вони принесли, зараз вони покажуть.
Так, ми прийшли до вас з ось таким плакатом.
Ось такий плакат приблизно я бачив, коли мені було років 13.
Так. Так, це точно.
Супер.
<laughs> Точно.
А вони такі ж, да?
А нам було по 12.
А вони все такі ж, да?
Так, ми його зараз вам підпишемо.
Так.
На добру згадку.
Анатолій Пиляй, Сергій Старченко, Сергій Басман. Є там Басман?
Так, в окулярах.
Є Бацман. Він якраз із тамбуріном. Олю, пам'ятаєш, ти говорила на початку?
Так, пам'ятаю, на початку нашої зустрічі ця унікальна історія.
Ось, бачиш, це там буде. Так. Що?
Дякуємо.
Це вам.
Супер, дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Ну що ж, ми вам дуже вдячні за те, що ви сьогодні завітали до нашої ранкової програми, за ваш позитив, енергетику, за ваші пісні. Я думаю, що кілька слів ви хочете ще подарувати полтавцям, запросити його на свої майбутні концерти, на ювілей, але я думаю, не тільки, будь ласка.
До речі, ми дуже вдячні вам за те, що ми сьогодні в вашій студії. Це дуже приємно. А звертаючись до наших глядачів і слухачів, хочу сказати, полтавчани, ми вас дуже любимо і ждемо на своїх концертах. Хоч вони не так часто зараз бувають, але приходьте, ми завжди будемо раді вас бачити.
Так, і ми вам бажаємо гарного, позитивного настрою на весь день. І майже на весь рік. До наших зустрічей з вами, до наших з вами концертів.
І співайте завжди зранку.
Спасибі вам, мінімум на день, максимум на рік. Ну, а ми вас будемо запрошувати частіше. Дуже вдячні. Гурт «Краяни», Анатолій Пиляй, Сергій Старченко.
Так, вам дякуємо.
До зустрічі у студії, на концерті і ще кілька хвилин спілкування з вашою творчістю, з вашими піснями.
Дякуємо.
Так, до зустрічі, Володимир. Дякую, що і мене ти запросив сьогодні.
Дякуємо.
Спасибі. На все добре.
На все добре.
Пока.
На все добре.
Пока.
Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю, молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой ти, Галю, Галю, молодая, краще тобі буде, як рідної мами.
Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами, розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти, не ходіть. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти, не ходіть. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти. А хто в лісі чує, нехай порятує, а хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галю, Галю, молодая, а хто дочок має, нехай научає, а хто дочок має, нехай научає, темненької ночі гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю, молодая, темненької ночі гулять не пускає. Не ходіть, дівчата, пізно ввечері гуляти. Не ходіть, дівчата. Не ходіть, не ходіть.